Небезпека в мережі як не втрапити у тенета шахраїв. Про це ми говоримо далі з нашою гостею у нас у студії Інна Глега, начальниця сектору комунікації головного управління національної поліції у Хмельницькій області. Пані Іно, слава Україні, Гром, слава. Раді вас бачити. Навзаєм. отож, найрозповсюдженішими схемами шахрайства в умовах воєнного стану є, і далі ми от зібрали такий перелік. Не знаю, можливо, ви його доповните. Перше, це псевдоблагодійність. Що дійсно з початку повномасштабної війни, от, начебто, на людському горі, так наживаються? Ну я не можу сказати, що це загалом найпоширеніше в шахрайства. Але якщо брати ці шахрайства, які стосуються безпосередньо спекуляції на темі війни. То на жаль, дедалі більше таких фактів фіксуються, тому що люди хочуть донатити, хочуть допомагати, але не завжди знають, як правильно це зробити, кому перерахувати. І часто зустрічаються такі факти, що на цьому наживаються шахраї. Вони виступають під виглядом благодійників, запускають якісь збори, при цьому крадучи фотографії реальних людей, які потребують допомоги, але натомість збирають гроші на власні картки в подальшому використовують їх на власні потреби. Наступне це пропозиція оренди житла, якого взагалі не існує, особливо на початку повномасштабного вторгнення це ну фактично був один з найпоширеніших видів шахрайств, оскільки масово до нас їхали люди, переселенці, які шукали житло за будь-яку ціну, щоб зупинитися чи постійно ним користуватися. І звісно, шахраї відреагували на це. Вони запровадили таку схему, коли представлялися людьми, які здають терміново, причому здають в оренду житло. І знову ж спекулювали на темі війни. Зазвичай, щоб виклати до себе довіру, вони представлялись або військовослужбовцем, або якимось працівником правоохоронного органу, розповідали таку слізну історію про те, що терміново здають квартиру, оскільки їдуть ледве не на передову, mm -hmm. і тому вимагають просто повну вартість житла наперед, причому за декілька місяців. А та людина, яка в стресі шукала житло. Причому ми знаємо, що тоді була така ситуація, що знайти житло було дуже дуже важко. В принципі зараз це не просто зробити, і ось е, вмикалась така психологічна складова, коли людина під тиском шахрая перераховувала дуже великі суми коштів. А mm -hmm. коли приїжджала за адресою, по-перше, взагалі могло не існувати такого житло. Це житло могло не здаватися в оренду, або шахраї навіть називали просто вигадані адреси, або просто брали на сайтах популярних, які здають в оренду житло, mm -hmm. копіювали фотографії, створювали власне оголошення і отримали гроші на власні картки. Наступним це фейкові пасажирські перевезення були такі історії, коли е, люди намагалися. Останні стресу вивезти своїх рідних, близьких з зараз окупованих територій, з тих територій, де велися дуже активні бойові дії. Вони ладні були платити будь-які кошти, і знову ж таки цим користувалися такі шахраї, так би мовити, перевізники. Вони брали завдаток у значній сумі, обіцяли, що вивезуть людей. І ми ж пам'ятаємо навіть у змі прозвучала така гучна історія, коли. Чоловік пообіцяв, не вивіз uh -huh. родину, родина загинула uh -huh. так і вже були навіть судові процеси. Тому, на жаль, ось такі прикрі історії були, і мусимо розуміти, що в певній мірі вони ще і будуть. Ці історії шахрайські, які пов'язані з повномасштабним вторгненням, тому що шахраї дуже чітко, швидко реагують на ці такі соціальні процеси, і саме на цьому наживаються. Тобто, фактично, вони гнучки, так би мовити. Так, шахраї дуже гнучкі. вони адаптуються до тієї ситуації, яка довкола. Вони реагують на соціальні моменти, на політичні моменти, і е, особливо ті, хто вперше так да якусь тему собі нову знайшов. Вони на цьому наживаються. Попит створює пропозицію. Сьому вижу так та також відзначають правоохоронці продаж товарів, яких взагалі немає, і в тому числі військової амуніції. Якщо взагалі взяти шехраство пов'язане з продажем товарів на відомих платформах, то це один з найпопулярніших видів шахрайства. Якщо взяти статистику похмельничення, то це шехрайство лідирує, і в тому числі і продаж амуніції, але загалом продаж будь-яких товарів, які користуються попитом. Якщо ми повернемося до повномасштабного вторгнення в період коронавірусу, що найбільшим попитом користувалися, якісь лікарські засоби, медичні маски, і так само тоді були шехрасти пов'язані з продажем цих. Товарів, на яких існував шалений попит у інтернеті, і були шахраї, які просто шалені кошти на цьому заробляли, продаючи те, чого насправді в них немає. Так само відбувається і з військовою амуніцією, так само відбувається з будь-якими іншими товарами, які можна, начебто, зустріти на відомих торгівельних майданчиках, але шахраї просто копіюють фотографії і створюють фейкові оголошення. Правоохоронці також фіксують випадки шахрайства під виглядом організації переправлення через державний кордон України чоловіків приземного віку або надання інформації щодо зниклих безвісти громадян. Пані, ну, і тут власне два: так: перше це переправлення за кордон, яким чином це відбувається, а друге це коли людина зникла безвісти. Ну, чесно скажу, мені навіть не шкода тих людей, які от страждають від шахраїв, які обіцяють за певну плату незаконно переправити чоловіків за кордон, але дійсно така схема є. Хто шукає нелегального виїзду, той натрапляє наших країв, які просто беруть кошти, обіцяють оформити документи, обіцяють вивезти за людину за кордон, а врешті такої послуги протизаконної не надають. Ну тут шукав, скажімо так, якийсь нелегальний вихід ситуації і натрапив на такого самого, який шукав нелегальний спосіб заробітку. Кримінальна відповідальність ще й в цьому значно кримінальна відповідальність це, це без варіантів. Пані Іно, ну, зникли безвісти громадяни. І ми розуміємо, що насправді є чимало зниклих безвісти, особливо, якщо ми говоримо про е, фронт, якщо ми говоримо про окуповані території, до прикладу, частина родичів змогла виїхати, частина не змогла виїхати. Е, тут також, ну, тут мені, я навіть не ну, уявляю, як тут можна спекулювати, чесно кажучи. Ну, На жаль, шахраї не мають ні сорому, ні совісті. Для них не існує ніяких цінностей, окрім грошей, як показує практика. І дійсно це дуже болюча тема, тому що я розумію рідних і близьких, які намагаються будь-якими способами знайти рідну людину, причому чіпляються за найменшу надію. Дуже часто розміщують оголошення у соціальних мережах. Ми не можемо їм заборонити це робити, але хочеться порадити, що в такому випадку в жодних ну за жодних обставин не вказуйте свої персональні дані. Це номер особистого телефону, номери карток своїх, ще якісь такі дані, які допоможуть шахраям виманити кошти. Краще зазначити звернутись по перше до поліції, написати заяву про зникнення особи, взяти телефон загального відділу, який займається розшуком зниклих безвісти осіб, і навіть якщо поширювати це оголошення особисто від себе своїми персональними каналами, то звертатися з проханням до людей, які володіють інформацією, звернутися саме за цим номером телефону, зазначивши саме офіційний номер телефону правоохоронців, тому що Шахраї вишукують такі оголошення, телефонують до людей, які перебувають в стресі, обіцяють їм допомогти з пошуком інформації, або навіть можуть говорити про те, що знають, де знаходиться їхня близька людина. Відповідно вимагають якісь кошти за свої послуги. Ну і я тут можу зрозуміти потерпілих, що діючи в такому от емоційному стані. Вони ладні віддати все, аби отримати якусь звістку чи, хоча б найменшу надію. Також правоохоронці радять не переходити за посиланнями, що надходять через смс-повідомлення або ж месенджери, адже існує ймовірність стати жертвами фішингу. Пані, ну трішечки більше. Що таке фішинг, як він працює? Ми так часто розповідаємо про цей термін і вживаємо його так часто. що мені здається, що навіть уже пенсіонери знають, що це таке, що таке фішингове посилання. Ну, якщо так по-простому, дуже пояснити, це те посилання, перейшовши за яким. Ви вводите персональні дані і таким чином передаєте їх у руки шахраїв. Шахраї створюють спеціальне посилання, надсилають вам під під будь-яким приводом, спонукають вас до того, аби ви перейшли, і ви самі того навіть не підозрюючи, тому що досить часто ось такі посилання маскуються під сайти офіційних установ, під розманітні якісь благодійні акції. І людина заходить, реєструється до прикладу на отримання якоїсь матеріальної допомоги. Вводить свої дані, в неї нічого не викликає підозри, тому що сайт навіть зовні може копіювати ресурс державної установи, але вводячи свої персональні дані, такі як номер телефону, номер картки, який, начебто, потрібен для отримання допомоги, якісь паспортні дані, він таким чином вже віддає в руки шахрою свої персональні дані, які потім шахрай використовує для того, аби вже з певними маніпуляціями зняти кошти з рахунки ось таких потерпілих. Правоохоронці радять користуватися тільки офіційними додатками, таким як дія, або ж офіційними додатками банківських установ, які дозволяють отримати виплати на картки мітовані ними. Не вводьте на сторонніх ресурсах персональні або банківські дані. Пам'ятайте, якщо вас просять перерахувати гроші на послуги нотаріусу або сплатити комісію для отримання державних виплат, то ймовірно вас намагаються ошукати саме афорист наголошують правоохоронці. Паніно, ну, якщо ми про Хмельниччину говоримо, ви казали, що саме от продаж неіснуючих не товарів, так би мовити, перше місце. А які найбільш поширені в нас такі інтернет шахрайства? Ну, звісно, на першому місці це продаж на відомих торговельних майданчиках, і що хочу зазначити, що тут багато в чому е стають жертвами шахраїв ті люди, які не уважні до інформації. Бо я вже не раз зустрічала на цих торговельних майданчиках, буквально на перших сторінках звернення про те, що бути обережними, дійте таким то чином. Але ну така така вже людська природа, що ми. Не дуже уважно читаємо те, що нам пишуть, і таким чином потрапляємо у тинета шахраїв. Ну зокрема, як це працює в такій мережі торгівельної, як Еликс, до прикладу. Досить часто шахрай розміщуючи якесь оголошення і зачепивши на свій гачок потенційного клієнта, намагається перевести переписку з самого торговельного майданчика. Ми в знаем, особисті, що там. То? да, в особистій. Давайте швидше перейдемо в WhatsApp, Ватсапу Viber, тому що у мене не встановлений додаток. Мені так простіше, так швидше буде. В жодному разі не можна цього робити, тому що як тільки людина так настирно намагається перевести вас у якийсь інший месенджер, це може розвідчити про те, що це шахраї, тому що все, що відбувається на торгівельній платформі, воно все фіксується, і сама платформа вона дає певну гарантію навіть повернення коштів або навіть хто вже знає, що таке Олікс доставка. Так це такий своєрідний сейф, що кошти зберігаються на платформі, і отримує їх людина лише тоді, коли отримує покупець свій товар. А коли ви виходите за межі цієї платформи, то вже гарантії не поширюються. І ви можете дуже легко втратити кошти, якщо потрапити на шахрая. А це, як правило, так і трапляється. Тому от перша ознака можливого шахрайства – це якщо людина дуже наполегливо намагається перевести розмову у інший месенджер. В жодному разі не переходьте. Краще пошукайте схожий товар у іншого продавця. Ну, звісно, на другому місці вже вже багато, багато років шахрайства пов'язані з банківською системою, mm -hmm. коли людям телефонують особи, які представляються банківськими працівниками. Більше того, деякі шахраї вже зробили крок вперед. Вони можуть телефонувати, представлятися працівниками навіть кіберполіції, навіть були такі uh -huh. факти, і говорити про те, що е, вас намагалися обманути, намагалися зламати ваші е, якісь додатки банківські. Тому ми мусимо захистити, допомогти вам. Для цього нам потрібні персональні дані. Повірте, що працівники кіберполіції тим більше по телефону в жодному випадку не будуть питати у вас персональні дані, номери банківських карток, логіни і пароль. Тому однозначно це діють шахраї. Ну і звісно, тут е, яка така порада проста, але дуже дієва. Як тільки ви зрозуміли, що натрапили на шахраїв, одразу треба звертатися і до банківської установи, і до поліції з заявою, тому що існує шанс, що кошти можна буде ще швидко повернути, тому що банк, е, якщо ви прийдете до них з заявою. З поліції з копію заяви з поліції може заблокувати ці кошти, і шахрай не встигне їх далі десь перерахувати чи зняти з рахунку. Тому тут не можна зволікати, але шахраї це добре знають, і вони починають розповідати різні історії: що ось там щось сталося, якась технічний збій, якась технічна помилка. Зачекайте зараз. Ми ще там mm -hmm. щось зробимо. Маніпуляції, тобто таким чином затягують час до того моменту, коли вони вже встигнуть розпорядитися отриманими шахрайським шляхом коштами. Громадяни, які стали жертвами шахрайства, можуть повідомити про це на електронну скриньку сервісної служби кіберполіції Кол-Центр, собачка, кіберполіція Гов'юєй. Пані Іно, наскільки часто звертаються люди, і або, взагалі, наскільки легко от знайти шахрая саме якщо він працює через інтернет. Ну на жаль, шахрая не так просто знайти. Як це здається на перший погляд, оскільки. Інтернет стирає всі межі, і шахрай може перебувати не те, що на те, не на території нашої області. Він може навіть перебувати за межами нашої країни і успішно обманювати громадян. Ми маємо а, такі приклади навіть на території Хмельницької області, коли затримували. Великі шахрайські групи, групи, всі, які обманювали громадян, які взагалі жили в інших державах, при цьому наживаючи на шалені суми. І не так давно таку групу затримали у Хмельницькому. Такий вони облаштували собі кол-центр, і однією з вимог відбору працівників до цього кол-центру було бездоганне знання іноземної мови. Угу. Тобто вони розраховували саме на жертв за кордону. Таким чином, і за кордоном є чимало таких організованих злочинних. Груп, які перебуваючи там, обманюють тих людей, які живуть на нашій території. І ось цим дуже ускладнюється розкриття і затримання таких людей. Тому тут потрібно це розуміти, що це не робиться просто одним натисканням клавіші на комп'ютері. Звісно, наша кіберполіція розвивається, шукає якісь нові методи враховування таких злочинців, але все-таки найкращий спосіб це профілактика. Краще не потрапляти в тенета шахраїв, тому що звісно, це вже буде сам цей процес, він і тривалий, і неприємний, і негативно впливає на психіку людини. Тому така найкраща порада будьте обережними і перевіряйте будь-яку інформацію. От навіть ми щойно говорили про те, що треба користуватися інформацією з державних ресурсів, так надії, там ще на якихось онлайн-додатках. То До тут я хотіла б звернути увагу на те, що навіть перейшовши на сайт. Державного ресурсу треба буквально до останньої коми крапочки і літери звіряти адресу, тому що шахраї створюють сайти копії, і вони можуть відрізнятися від оригіналу одною крапочкою, десь якомусь там місці, а вже таким чином ви потрапите на фішинговий ресурс. Тому тут і уважність, і обережність це запорука того, що ми мінімізуємо шанси потрапити в тенета шахраїв. Пані, ну от такі вже м, різдвяні свята розпочалися, починаючи від Миколая і от на носі Різдво. І е, розуміємо, що чимало українців е, хтось обирає, до прикладу, йти купувати подарунок десь у магазині, так, от щоб побачити, там відчути, помацати його, а хтось все-таки замовляє ці подарунки через е, інтернет мережі. Е, що би ви тут порадили? Чи активізовуються саме у такий період? Так, от фактично ну, розуміємо, що це такий рибний, певно, для шахраїв період, саме от в такий період, чи вони все ж таки. Оживають, ну звісно, збільшується кількість купівлі-продажу в інтернеті, і звісно, збільшується вірогідність натрапити на шахрая. Шахраї відслідковують, які товари користуються найбільшою популярністю і використовують саме ось такі якісь святкові періоди, коли люди ну дехто навіть там цілий рік збирає кошти, uh -huh. щоб зробити якісь хороші подарунки своїм рідним і близьким. Тому тут треба бути особливо пильними, і навіть якщо купуєте в інтернет-магазині, то Купу разів перевіряти усю інформацію. Якщо це магазин у інстаграмі, подивіться історію цього магазину, подивіться, коли він був створений, яка кількість підписників, подивіться, які коментарі, подивіться, скільки разів профіль у інстаграмі змінював свою назву. Якщо я зустрічала такі магазини, і, до речі, потім інформація підтвердила, що це були шахрайські магазини, коли. Продовж року назва магазину мінялася п'ять разів. Uh -huh. ну, для мене це підозріло, тому що людина, яка дбає про свій бренд, про свою хорошу історію, вона створює бренд і підтримує його репутацію, а не кожних два місяці змінює назву. Це може говорити про те, що за цим стоять шахраї. Потрібно враховувати те, що шахраї навчилися красти. Профілі у тих самих соціальних мережах, так і вчиняти різноманітні шахрайські дії, тому дуже потрібно обережно ставитися, тому що ми ще не проговорили про такий момент, як ті шахрайства, коли крадуть профілі в соціальних мережах у наших рідних, близьких друзів і просять гроші. про допомогу, так. так просять гроші. Тому тут, навіть коли приходить повідомлення від близької людини, але. Ви звертає, маєте звернути увагу, що е, можливо не характерній формі написано, чи з якимись нетиповими помилками, то вже потрібно щось запідозрити і краще скористатися традиційним старим способом зв'язку зателефонувати. Ну, і, звісно, не панікувати, якщо людина не бере слухавку чи поза зоною. Е, можна зателефонувати до різних, до близьких, до того до, до сусідів того, хто може бути поруч, і з'ясувати інформацію, що насправді трапилося. Пані, ну як ви вважаєте, можна повністю убезпечитися від шахраїв саме в мережі інтернету? Ви знаєте, напевно, ні, тому що вони не стоять на місці. Вони шукають якісь нові способи збагачення. І, як показує практика, з кожним днем вони семимильними кроками йдуть вперед у своїх шахрайських схемах, але можна мінімізувати ризики в будь-якому випадку. Ви подивіться, навіть же ж є е, такі шахрайства, які пов'язані не з заволодінням коштами, а саме спрямовані на заволодіння профілями в соціальних мережах. І один з таких видів шахрайств – це різноманітні голосування. Е, mm -hmm. Навіть мені часто приходить якесь таке повідомлення, що проголосують там за мою дитину, будь ласка, на конкурсі талантів або за її малюнок під номером 7, там. то, -там -то". І Ну, перше, що до чого це спонукає, що хочеться підтримати близьку людину, перейти, проголосувати. Uh -huh. Ну, ніби що буде з того, що я перейду і поставлю якийсь лайк. А насправді це шахрайська схема, тому що ви переходите і таким чином можете запускати якесь шкідливе програмне забезпечення на свій телефон, на свій гаджет, і можете таким чином і позбутися власного профіля. Шахраї таким чином заволодівають сторінками. А тоді вже в подальшому їх використовують для якихось більш популярних шахрайських схем, щоб безпосередньо отримати кошти. У мене зі мною був такий випадок, коли моя знайома просила проголосувати за нею у конкурсі фотографії. І перше, ну перший порив було так. Зараз я зайду і проголосую, але потім я себе зупинила тим, що знаю цю людину багато років, і вона в жодному випадку ніколи, в жодному конкурсі, не брала участь, тому що для для неї це була нетипова поведінка. Mm -hmm. І тоді я вже їй не у інстаграмі, а у іншому месенджері написала а, там привіт, ти що взяла, береш участь якомусь конкурсі. Виявляється, людина навіть не знала, що її сторінку зламали, і от використовують для того, щоб заволодіти профілями і коштами інших людей. Пані Іно, і власне щодо останніх подій, так минулого тижня то все було. І знову ж таки відреагували правоохоронці. Вони зазначають, що не треба переходити за сумнівними посиланнями, нібито від Київстару. Зловмисники створюють в месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Київстар». Про це повідомила кіберполіція у своєму телеграм-каналі. Не переходьте за сумнівними посиланнями, а інформацію про компенсації та строки відновлення саме отримуєте на офіційній сторінці Київстару у Фейсбук на офіційному порталі. І там кілька номерів також оприлюднені кіберполіцейські. Чи були в нас якісь випадки, що стосуються саме Київстару? От чим тут воно загрожувало? Ну, на щастя, таких звернень поки я не бачила, але навіть мені особисто зустрічалось дуже багато таких сумнівних публікацій в різних таких інформаційних каналах, в якості яких я сумніваюсь, де йшла мова про те, що Київ стар видає усім своїм абонентам постільки то компенсації. От перейдіть лише тут, зареєструйтеся, і все Оце якраз. І можуть бути ті самі фішингові посилання, коли людина перейде і замість 200 гривень компенсації втратить все, що вона має на рахунку. Тому я сподіваюся, що і не буде в нас таких звернень, бо ми намагалися максимально покрити аудиторію, щоб люди нас почули. Пані ну і на завершення, підсумовуючи нашу розмову, все ж таки ваші конкретні поради як не втрапити от напередодні новорічних свят, напередодні різдвяних свят, як себе обезпечити, або принаймні, як ви кажете, мінімізувати оті ризики, бо розуміємо, що ви подивилися, що знайома не, не бере участі у конкурсах, а хтось, можливо, би про те не подумав і вже би проголосував. Ну от тут якраз єдина порада, це думати, зважувати кожен крок і аналізувати усю інформацію. Ми живемо в інформаційному світі, ми живемо у світі кібертехнологій, і треба розуміти, що все те, що полегшує нам життя, воно разом з тим і несе небезпеку для нас, для нашої безпеки. Тому навчитися аналізувати інформацію, навчитися її перевіряти у декількох джерелах. Якщо ви бачите оголошення про видачу якоїсь допомоги, не поспішайте переходити за посиланням і бігом заповнювати якусь форму на її отримання. Спочатку перейдіть на офіційний державний ресурс і подивіться, чи там є така інформація, тому що буквально місяць-два тому дуже поширені були оголошення. Причому вони були грамотно сформовані з психологічної точки зору, і ми містили маніпулятивну складову, тому що в них було навіть посилання на якийсь там закон, номер закону, його назва, і це викликало в людей більше довіри. Думали, о, це ж якесь офіційне повідомлення. Але насправді, коли Варто було зайти на офіційний ресурс і перевірити просто по номеру закону, що це закон. То що це закон, то це виявляється зовсім інший закон під іншою назвою. І вже того тільки можна було зрозуміти, що це шахрайське оголошення. Тому всю інформацію потрібно перевіряти не потрібно діяти імпульсивно і бігом намагатися. Вжити якихось заходів чи десь зареєструватися саме на це розраховують шахраї на нашу імпульсивність, на наше бажання отримати щось зі знижкою, щось дешевше. Навіть купуючи товар, ви маєте відмоніторити ринок, аналогічні товари, подивитися по якій ціні ну не може продавати. Магазин товар на 70-80% дешевше, ніж середня ціна. Такого ж товару у інших магазинах. Так може бути якась різниця у кілька відсотків, але незначно дешевше. І це вже має стати приводом до того, аби не зв'язуватися з таким продавцем, оскільки це ну ймовірність 99,9%, що це шахраї. Тому ось такі елементарні правила, уважність. Не вмикати у цю паніку, а діяти розважливо і перевіряти усю інформацію і аналізувати. Ми маємо навчитися аналізувати потік інформації. Пані, ну, дякую вам щиро за хорошу розмову і для корисні рекомендації. Дякую. Іна Глега, начальниця сектору комунікації головного управління національної поліції у Хмельницькій області.